Друзі, а чому важливо розказувати всім, в що ми віруємо? Давайте прочитаємо з Писання, Римлянам десятий розділ. Кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так. Не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм. Цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, бо то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння.